Чи говорив правду Дмитро Фірташ на суді у Відні? Чи дійсно були домовленості між ним і керівництвом країни напередодні президентських виборів? Хочуть з'ясувати народні обранці. Вони вже ініціювали створення тимчасової слідчої комісії. Її завдання – з'ясувати обставини і наслідки цих переговорів. Нагадаю, про таку зустріч заявив олігарх Дмитро Фірташ під час суду в австрійському Відні. На ньому США вимагали його видачі, але австрійська Феміда цю вимогу не підтримала. У США Фірташа звинуватили у хабарництві під виглядом інвестицій у розробку титанових копалень в Індії.
І я вважаю, що все ж таки ми створимо цю комісію для того, щоб нам були надані всі необхідні відповіді. І зрозуміло, що готується апеляція зараз з боку американської влади. І якщо ці відповіді вони будуть суперечити показанням Дмитра Фірташа в суді Відня, то це може бути вважатися як неповага до суду і надання неправдивих свідчень. Це є злочин. Так що я думаю, тут дуже, дуже ситуація, яка зараз така потребує ретельного, значить, опрацювання.